Кажи всім привіт.
Доброго ранку.
Куди біжиш?
Коптілку мені
Це ти Шелудьку їсти приготувала, да?
Да.
Це я таке їм зранку, щоб желудок не болів, щоб настрій був цілий день. Так, Леся Петрівна погнала. Отак от. Ну, а я зараз буду працювати. Так що, друзі, всім привітос. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один вихідний, ще одну неділю. Відпочиваємо. Леся Петрівна десь помчала до коптілочки, тобто коптить ще з 5 часов ранку. Зараз вона приготувала вже консерву. Вчора ми робили в маслі, вона знаходиться в автоклаві. От і зараз буду запускати, так що будемо закручувати. Рибка обжарена, вчорашній товстолоб, реально, реально класнючий. Дуже приємно було працювати з такою рибкою, так що якщо хочете зробити суперову консерву і класний солений товстолоб, ну так як я кажу, оселедець товстолоба, то краще брати більшу рибку. Ну, це також ще на, ну так як люди люблять. Хто любить пісненьке, то, звісно, треба брати меншенького. Ну, ми любимо таке, щоб було жирненьке, щоб було чималенько м'яска. Ну і от на даний момент ми вже зробили оселедця замочений і зробили консерву в маслі. Вона зараз знаходиться у автоклаві, я вже відкрутив, зараз буду витягувати. Ну а на даний момент зараз, поки є світло, треба запустити і зробити цю. Тут рибка у нас обжарена, зроблена така пасіровочка, от, і залита таким соусом. Ну, доволі така непогана. Баночки повні, все по красоті. Продаємо по 150 гривень, що оселедець, що в маслі, що в томаті. Ну і таким чином маємо можливість заробити і маємо можливість щось від себе відщипнути. Також поставити в кошики на розіграш. Так, хто дивиться мій канал, знає, що кожну суботу ми проводимо прямі ефіри, співаємо, розігруємо призи, ну а також завжди є від Лесі Петрівни її смаколики. Так що, друзі, в першу чергу не навчаємо, а мотивуємо. І так як вчора мені там говорили, там якийсь канал, там село і сало, десь хтось там чогось когось вкрав, там туди-сюди. Ну, хай людина працює, а на рахунок того, що людина ні слова про війну, ну то вже 13-те питання. Я не можу по-іншому, тому що спілкуюся і живу в цьому кожен день. Хотів би в першу чергу всім подякувати за вчорашній прямий ефір. Дуже крутий прямий ефір. Хочу подякувати своїй родині, своїм дівчатам, своїй команді і величезній, величезній ютубовській родині за підтримку і довіру. Таким чином ми маємо можливість закрити деякі питання і рухатися далі. Сьогодні ми видвигаємося на схід, відвеземо автомобіль, відвеземо колеса на Магірус, на КАМАЗ і також після ремонту відвеземо автомобіль. Прийшла Надійка Сергієва.
Всім добрий день.
Добрий день.
Як вчорашній прямий ефір?
О, все.
Як результат?
Нормально.
А ти знаєш?
Ні.
<laughs> Ха-ха, бо ти вже заснула.
Да.
Так що, друзі, і більшість глядачів, от, які вчора приймали участь, вони також ніхто не написав, прийшлося шукати номерки і відправляти, в тому числі і Ігорян. Так що не дождалися до кінця.
А, чо?
Я зараз буду закручувати, Надійка буде витягувати з автоклава вже готову рибку. Так що так, працюємо. Сьогодні аж вихідний. Леся Петрівна вже з 5 ранку на ногах, хоч вчора ми там полягали, не знаю, там, мабуть, на початку там, 2-ї години ночі. От. Дівчата трошки раніше пішли, не дочекалися. Ну, Леся Петрівна натискала на клавішу і <laughs> хлопчина, який виграв мийку, мені пише: може, я оставлю вам з Гришею, можливо, я оставлю тим людям, які допомагають робити автомобілі. А чи можливо я залишу тобі, бо в тебе стара? Ні, це класний приз і він повинен бути, Андрюха, в тебе, тому що ну, реально ти цього заслуговуєш, і ми з Лесією Петрівною сьогодні відправимо все як має бути. Так що, друзі, працюємо, закатуємо. Для того, щоб мати смакоту, треба працювати. Немає настрою, треба знаходити силу волі і працювати далі. Це стосується тих, хто тримали домашнє господарство і трішки зробили паузу. Рухаємося далі, тому що тільки так ми маємо можливість вижити і підтримати наших захисників.
Це тебе.
Так що сімейство в зборі, працюють, закатуємо, закладаємося і рухаємося далі. Готуємося до поїздки.
Ой, ну
Ну що, якого року машина?
20-го.
І що, не вірила?
Ні.
Що аж машину шатає, да?
Да. Я в шокі просто.
Як відчуття, а? А?
Да.
Покататися б на такі, да? Ну, зараз батько поставить на зарядку акумулятора.
Це шок якийсь. Та я взагалі думала, що це корч дуже старий.
Кажи. Ти що, ця машина, Надюха, була... Останній в неї був рейсак, ну не останній, а сама така точка, це Торецьк. Вон наш РЕБ стоїть, бач, трьохдіапазонний.
Да.
Так що зараз підключили, ну, приніс зарядочку.
Ой, це що?
Ще раз проженемо акумулятори, поки їхати.
Він закривається як іномарка, я думала.
Так це ж іномарк, це Тойота мала, це Тойота.
А виглядить дуже старо.
А, всі так думають.
Та ти що?
20-й рік, ніхто не вірить.
Вона так і працює, що.
Однорядна шестерочка, Toyota, проста механіка. Бачиш, вона якого кольору?
Бежево?
Ну, от, бачиш, там араби їздять на таких машинах по пустиням. Так що таке, так, підключаємо шнурочка.
Нормально.
Прикольно?
Да.
О, аж серце завмирає, як підгазовуєш, да?
Я зараз думала, що вона буде в таблетка робити.
Класно, да? Реально приємно. Вообще машина просто круто.
Та це отпад башки.
Все, погнала? Так що працюємо далі. 20-й рік. Так, друзі, день продовжується. Мотнулися на нову почту. Відправили нашим переможцям їхні призи. Ну і далі працюємо, організовуємо зараз на даний момент, созвонився з хлопцями, повиходили на зв'язок. Організовуємо поїздку сьогоднішню на вечір. От. Ну а також хотів би показати, Леся Петрівна вже закоптила копчення. Так що коптильня древ, от, рулить, все працює. Старенька наша, одна із перших коптилень. Що ми тут маємо? А ми маємо тут от таку красоту. От. Так що, друзі, коли займаєтесь домашнім господарством і тримаєте там тварин, птицю, то краще реалізовувати самим, якщо є така можливість. І на сьогоднішній день є у нас інтернет, завдяки якому можна це все діло реалізовувати. От, і навчитися багатьом моментам. Можна самому зробити коптильню, можна придбати той самий древос, той самий мандрик, їх дуже-дуже багато. Ми розпочали з древоса і, в принципі, нам одне і задовольняє, друга у нас просто йде як допоміжна. Випадок, якщо там поламається, ми не ставимо на цьому величезний бізнес. Ми поки використовуємо безпосередньо для переробки тих продуктів, які вирощуємо самі. Так що, хто пам'ятає, різали свинку ми в середу. Там, що там у нас залишилось, вірніше, ми самі залишаємо те сало, яке йде з передочків. От, деяка почеревинка, яка трішечки там жирніша, бо як у нас там заведено, люблять таку, що як адідасовські штани. От, ну, буває на любителя. Тобто це все залишається, Леся Петрівна маринує, ну а також, коли є замовлення на якийсь кусочок м'яска, також це все діло робить. Так що працюйте, і таким чином можна щось заробити. Ну а також зробив наголос на те, що ми перетримуємо на даний момент поросяток і трошки бройлерів перетримуємо для того, щоб було більш таке визрівше І було таке, як колись раніше, щоб ти на сковорідку кинув той кусок сальця і воно топилося. Так що, друзі, ну от така ситуація. День продовжується. Ще команда не поступила це все діло витягувати. Ну, я думаю, Леся Петрівна скаже, значить, потім це все діло заберу і перенесу у кухню, охолоне, і потім будемо вакуумувати. Так що ви маєте можливість заробити якусь копійку, а також матимете з заробленого щось відщипнути друзям, знайомим, тобто військовослужбовцям, які боронять нашу неньку Україну. Так що я думаю, що з цієї коптілочки сьогодні також якийсь шматок сала попаде нашим захисникам, бо ми завтра будемо у них. Так що, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо, мотивуємося, не опускаємо руки, об'єднуємося в команди і тільки разом ми зможемо дойти до тієї чи до іншої мети. А ті, хто от чимало коментарів іде до депутатів, ну, у вас є такий шанс, ідіть до депутатів. І де держава, то держава — це всі ми разом. Всі мешканці, які живуть на цій Богом даній землі Україна. Так що не треба ділити на касти, мені нема коли ходити там під Верховні Ради, там під міські ради. Можливо, і там працюють, я не знаю. У мене просто є можливість підтримати таких простих, як я сам, українців і українок, які пішли і боронять нашу неньку і дають можливість мені працювати і жити моїм дітям, і мати надію на те, що Україна була, є і буде. Так що слава Україні, героям слава! На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а думаю, далі буде поїздка до наших захисників. Всім пока-пока.